У Києві зросла кількість виявлених випадків хвороби Лайма у травні та червні. Кількість інфікованих людей перевалила вже за 150. І це, до речі, в рази більше, ніж у попередні місяці. Переносниками хвороби є кліщі. Вони зараз чи не всюди по Україні. Як ситуацію коментують лікарі та що варто знати про укуси цих самих кліщів? Ми розбиралися.
Сезон кліщів.
Вдивлюючись, я розумію, що це кліщ.
Чим небезпечні ці паразити?
Ураження центральної нервової системи.
Та як вберегти себе від неприємностей?
Не старайтеся виймати кліща самотужки.
Ангеліна – підприємиця із Сумщини, яка нещодавно відсвяткувала весілля. За тиждень до того разом із подругами влаштувала дівич вечір. Розповідає, компанія зібралася за містом у дачному будинку. Однак усе закінчилося неабияким стресом.
Над нами був виноград. Я помічаю на руці чорну цятку. Вона мене не турбувала, нічого не свербіла. І саме вдивлюючись, я розумію, що це кліщ.
На той момент паразит вже встигнув вкусити дівчину і міцно вчепився у її руку.
Ми використали прийом, коли кладеш кільце і заливаєш рідкою олією. Десь ми так протримали це кільце, може, з півгодинки. Була надія, що кліщ помре, якось вилізе, але ні, нічого з ним не сталося.
Тож дівчата вирішили їхати до лікарні. Там спеціальними щипцями паразита витягнули.
Там більше я переживала, щоб кліщ не був інфікований. Медсестра була абсолютно спокійна і сказала, що в нашому регіоні жодного випадку ще не відслідковувалось.
Так як Ангеліну більше нічого не турбувало, здавати кліща на аналіз чи проходити будь-які інші медичні обстеження працівники лікарні їй не рекомендували. Однак лікарі-інфекціоністи радять все ж перевірятися після подібних укусів. Основна небезпека, яку несуть ці паразити – хвороба Лайма.
Це захворювання, воно дуже небезпечно чим? Воно може одразу не проявитися в організмі людини. Людина може забути, що в неї була така зустріч з кліщем, а через декілька років отримати захворювання ураження центральної нервової системи, яке може проявлятися у вигляді запалення мозкової речовини, це можуть бути парези, паралічі, це може бути ураження серцево-судинної системи.
Перевірити, чи був кліщ переносником хвороб, можна за допомогою аналізу, який лікарі рекомендують зробити через 2-3 тижні з моменту укусу. В лабораторії дослідять, чи почав організм виробляти антитіла та боротися з інфекцією. До лабораторії варто віддати і самого кліща чи його рештки. У Києві у травні та червні 2025 року зареєстрували 164 випадки хвороби Лайма, що значно більше порівняно з 18 випадками у березні та квітні. Таку активність кліщів науковці пов'язують із сприятливою погодою для їхнього поширення.
Завжди виділяють два піки активності Навесні, бо кліщі прокидаються, голодні, і восени, коли вони споживають кров перед тим, як перейти до зимівлі. А тут погодні умови. Те, що не дуже високі температури, і ви пам'ятаєте, в минулому році не було дощів в липні, в серпні, в цьому році дощі все ж таки йдуть.
Аби вберегти себе від ускладнень, після того, як на своєму тілі виявили кліща, необхідно одразу його видалити. За можливості робити це мають лікарі, каже професорка кафедри інфекційних хвороб медичного університету Марія Шкільна.
Не старайтеся виймати кліща самотужки. Люди використовують різні методи, народні, використовують різні олії, притискають, заливають десь розчинами, викручують ниткою за годинниковою стрілкою проти і так далі. Все це є дуже і надзвичайно небезпечно.
Усе через те, що збудники хвороб, які переносить кліщ, знаходяться у шлунку паразита, а народні методи можуть спричинити їхнє швидше потрапляння в організм людини. Якщо хворобу Лайма виявили, далі на пацієнта чекає лікування. Зазвичай використовують антибіотики. На ранньому етапі існує велика ймовірність повного одужання. А от аби уникнути контакту з кліщем, варто уважно оглядати себе одразу після повернення з прогулянок на природі, вдягати одяг із довгим рукавом або оброблювати відкриті ділянки шкіри спеціальними спреями.
Почули глядачі, в жодному разі не виковирюйте його ніякою відкруткою, якимись там, не знаю, щипцями або ще до лікаря.
Так. Ні, ну якщо воно легенько, ні, ну воно якщо легенько дається, ну, наприклад, я була в лісі з відпустки, там у мами в Карпатах ходила за грибами. Ну, по-перше, треба дуже правильно вдягати. Щось світле, шкарпетки, все запаковуватися для того, щоб не було тих кліщів. От Тарас добре запакувався, мій син, і в нього жодного кліща не було. А отак, якщо вони легенько, там ти пробуєш.
В сюжеті і в історії ключове, на що я звернув увагу, було сказано, що своїми маніпуляціями ти можеш пришвидшити процес вприскання цього лайма прямо в організм.
Правильно. Ну, якщо неправильно це зробити, то так.
Тому лікарі краще знають, просто почекайте, потерпіть психологічно і фізично, мабуть, це важко витримати, але менше з тим, це убезпечить вас в подальшому від такого перебігу цієї хвороби. Раптом що.